З бочечки. Кадило тобі приносимо, Христе Боже, як приємний запах духовний, зі Сином Божественну благодать, дар Пресвятого Твого Духа. Кропар.
Переобразився ти на горі, Христе Боже, показавши ученикам Твоїм славу Твою, скільки змогли. Нехай засяє нам грішним світло Твоє повсякчасне, молитвами Богородиці світлодавче, слава Тобі.
Господеві помолимся.
Господи, помилуй.
Владико Господи Боже наш, Ти велів кожному, як жертву Твою від Твоїх приносити, і вічні Твої добра всім даруєш. Ти, що вдови приношенням милосердно прийняв, прийми й нині принесені слугам Твоїм, і сподоби їх, щоби вони були покладені у вічних скарбницях, дай їм достойне приймання мирських Твоїх дібр з усім, що корисне їм, ібо благословилося ім'я Твоє, і прославилось Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Благословляється і посвячуються ці перші плоди, тобі принесені. Окропленням цієї води і благодаттю Духа Святого. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І всіх тих, хто дома, чекають на благословення. І вас нехай Господь Бог благословляє.
Нехай Господь Бог благословить всіх вас в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. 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 Слава Ісусу Христу! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі во Христі, нехай Господь Бог благословить всіх вас, здоров'я вам всім міцного і Божого благословення. І пам'ятайте, сьогодні день преображення. Сьогодні Бог преобразився перед нами, показав нам свою божественність, а ми маємо преобразитися сьогодні і показати свою людяність. Люди, будьте людьми. Слава Ісусу Христу!
Слава.